Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Сьогодні в США активно обговорюють ідею, яка може перевернути ринок житла догори дригом. А житло – це один з головних активів американців. Адміністрація Дональда Трампа працює над планом запровадження п'ятдесятирічної іпотеки. Так, так, ви не помилились. Не тридцять років, як це було десятиліттями і до чого люди дуже добре звикли, а цілих пів століття. Ідея звучить просто – зробити житло доступнішим і зменшити щомісячні платежі для покупців. Але, як завжди, у фінансах диявол сидить в деталях. Розповім вам про це. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку та обов'язково прокоментуйте це відео, так ви будете сприяти економічному просвітництву українською мовою. Трамп у вихідні спричинив справжній інформаційний вибух. Він написав в своїй улюбленій мережі Truth Social про п'ятдесятирічний кредит. Директор Федерального агентства з нагляду за іпотекою Білл Пулт назвав цю пропозицію повною зміною, такою кардинальною зміною гри. На перший погляд, все дійсно виглядає дуже-дуже привабливо. Ставки надто високі по іпотеці, та? Тому що Еф ер ес підняв високу ставку базову, ну і вона конвертується у високу ставку по кредитам, і це проблема. Ціни на житло зросли до історичних рекордів, і молоді сім'ї тепер буквально не можуть дозволити собі перший внесок або прийнятний місячний платіж. І тут з'являється п'ятдесятирічна іпотека від Дональда Трампа, мовляв, давайте просто розтягнемо кредит, майже вдвічі довший платіж автоматично стане меншим. Магія! І справді, якщо взяти типовий будинок за чотириста тисяч доларів, зробити стандартний двадцятивідсотковий внесок, то п'ятдесятирічна іпотека в порівнянні з тридцятирічною знизить щомісячний платіж приблизно на двісті доларів. І на цьому місці можна подумати, клас, ну а що ж тут може бути погано, а що ж тут може піти не так? Але далі починаються реальні цифри, і ситуація міняється на очах. За п'ятдесят років власник такого от кредиту, нового, да, розтягнутого, заплатить, знаєте, наскільки більше? На триста тридцять п'ять тисяч доларів більше, і це тільки у І це ще доволі оптимістичний сценарій, тому що насправді банки навряд чи дадуть п'ятдесятирічний кредит за тією ж ставкою, що й тридцятирічний. Ризик для банку значно більший, період довший, шанс дефолту вищий, тож ставка, ймовірно, буде вищою. А тоді навіть оцей, ну, такий невеличкий бонус в двісті доларів щомісяця, він може просто зникнути. І це ще не все. Є таке поняття, називається equity, да? Ну, таке як власний капітал, по суті, і це стосується житла також. Да? Коли ми беремо вартість актива, віднімаємо вартість боргу і оцей чистий залишок. Так от, власник п'ятдесятирічної іпотеки буде виплачувати відсотки дуже довго, і тому реальна вартість, яку він збудує в своєму житлі, вона збільшується набагато повільніше. І якщо така людина продасть свій будинок, скажімо, через десять років, вона матиме приблизно на тридцять вісім тисяч доларів менше оцього еквіті власного капіталу, ніж власник тридцятирічного кредиту. І це не враховуючи податків, видатків на ремонт, на страхування, які теж будуть іншими. А тепер подумайте ще під таким кутом. Середній вік першого покупця житла в США зараз тридцять три роки. Якщо така людина бере п'ятдесятирічний кредит, то вона виплатить його скільки? вісімдесят три роки. Якщо взагалі виплатить. Чимало випадків розлучення, хвороб, втрати роботи, все це може просто зруйнувати всю фінансову стабільність. Експерти попереджають, що це може призвести взагалі до покоління, яке буде передавати своїм дітям не активи, а борги. Як сказав один з аналітиків, замість того, щоб передавати багатства, ми будемо передавати борги. І ще одна важлива деталь. п'ятдесятирічна іпотека ніяк не вирішує основну проблему ринку. Це оцей первинний перший внесок. Да? Саме на ньому більшість покупців згоряють. Якщо довга іпотека справді зробить житло доступнішим, то це лише стимулюватиме додатковий попит. А отже, що? А отже, підніме ціни на нерухомість ще вище. І цей інструмент, вже його пробували, до речі, до кризи дві тисячі восьмого року. Тоді вводили сорокарічні кредити, експериментували з розтягнутими умовами погашення. І знаєте, чим це закінчилось? Фінансовим вибухом. І саме тому ще з дві тисячі чотирнадцятого року державні іпотечні агентства забороняють купувати кредити довше тридцяти років, щоб не повторити ці помилки. Тому зараз стоїть величезне питання щодо цієї ідеї Дональда Трампа. Хто буде фінансувати ці нові кредити? Як інвестори відреагують? Чи доведеться змінювати законодавство? Дискусія лише починається, але наслідки можуть бути колосальними. п'ятдесятирічна іпотека – це не просто новий продукт, це ну, дійсно кардинальна зміна від того, хто може дозволити собі житло, до того, що люди залишать у спадок своїм дітям. І якщо ця ідея Трампа пройде, американський ринок житла може змінитись до невпізнаваності. То що це? Реальна ініціатива, яка заслуговує уваги, аналізу і впровадження з боку Дональда Трампа? Чи це популізм, подібний до виплати двох тисяч доларів практично всім громадянам Америки, окрім найбагатших, за рахунок попереднього підняття митних тарифів? Це те, що нещодавно пообіцяв Дональд Трамп у захист від судових розглядів і обговорень того, що його механізм запровадження митних тарифів є таким, який не відповідає американському законодавству, тому що президент не має, мовляв, таких повноважень, це має все-таки робити Конгрес. Цікаве питання, прокоментуйте, будь ласка, цей ефір. І аналізуючи цю економічну історію, знаєте, приходить в голову така ідея, що ліки від отрути відрізняються інколи дозою. Тому що з одного боку, наприклад, для таких країн, як наша, запровадження іпотечного кредитування більш доступного, більш масового, продовження певне термінів кредитів. І це стосується не тільки іпотеки, це стосується кредитування бізнесу. Це є дуже важливим механізмом стимулювання економічного розвитку. Але якщо це переходить здорову межу, і цей кредит іпотеки виходить взагалі там за очікувану тривалість життя людини, так, то це створює нові абсолютно непередбачувані проблеми і побічні ефекти, які можуть знівелювати і навіть погіршити ситуацію в порівнянні з тією, яка вона могла би бути без такої карколомної ініціативи. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал Галасюк про економіку, прокоментувати це відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні, а це важливо. Дякую вам і до зустрічі.